Вітаю усіх! Сьогодні на огляді грушка сорту Конкорд. Збирання плодів орієнтовно друга-третя декада вересня. Зимовий сорт. Плоди середнього розміру від двохсот до трьохсот грамів. Дереву шість років. Це третє повноцінне плодоношення. Зберігається в холодній пивниці до лютого місяця. Головною умовою гарного зберігання повинне бути приміщення пивниці з температурою не нижче нуля, від трьох до максимум десяти градусів тепла. І повинно бути абсолютно сухим для того, щоб плоди гарно зберігалися. Шкірка середня, м'якоть біло-кремова, солодка, масляниста, соковита, духмяна. Дерево вступає на третій рік від посадки в перше плодоношення, і в трьохрічному віці вже можна отримати і зібрати перший врожай. Само по собі дерево являється низькорослим до трьох з половиною метрів. Зараз розріжу грушечку, подивимося на консистенцію, соковитість, м'якуш. Виберемо такий екземпляр. Ось такий гарний рум'янець. Зі сторони, на яку не попадає сонце, жовто-лимонного окрасу.
Красивий м'якуш. Відсутні абсолютно кісточки, що є, на мою думку, одною із самих важливих критеріїв якісної груші. Ну, соковитість. Зараз її дуже важко стиснути, практично нереально. Але це хороша, смачна, хрустка грушка. Після того, як вона полежить в погребі, вона краще дозріє, стане м'якшою і більш соковитішою. Груша Конкорд для зимового зберігання. Гарний вибір для вашого саду. Гарних врожаїв!